Вкрий мене своїм крилом.
Вітаємо, друзі! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те найголовніше, що повинна знати кожна людина, щоб мати добру вічність. Чи можна назвати ваше життя цілеспрямованим? Тобто життям, яке має конкретну ціль, і ви цієї цілі свідомо досягаєте? Чи таке взагалі можливо? Запитаємо в пастора.
Питання про сенс життя – це ніщо інше, як питання про призначення людини, тобто для чого вона живе. Ще з античних часів людство сповідує правило, яке сформулювали давньогрецькі філософи. Людина – це мірило всіх речей. А цінність людського життя – найвища суспільна цінність. Тому кожна людина повинна пам'ятати, що її прихід у світ не випадковість, це дар Божий і Боже благословення. Лише Всевишній може дарувати життя людині, і лише Він може його забрати. Роль людини з приходом її у світ чітко визначена, а це пізнати Бога, примиритись з Ним, народитись згори і отримати можливість ввійти в Боже Царство.
Насправді людям не складно повірити, що вони важливі. Більше того, часто люди схильні переоцінювати себе, думати, що вони особисто визначають свою долю і долю інших людей. Але ж доля людини від Господа, і треба знайти його план для свого життя.
Жити цілеспрямовано – це єдиний спосіб жити по-справжньому. Будь-яке інше життя – це просте існування. І всім людям варто знайти відповідь принаймні на три фундаментальні життєві питання. Перше – це питання свого «я». Хто я такий? Друге – це питання значимості. Чи маю я хоч якесь призначення? І третє – це питання впливу на навколишній світ. Тобто, де моє місце в житті? Відповіді на ці питання заховані в Божих цілях для нашого життя. Сидячи за пасхальною трапезою і завершуючи останній день свого земного служіння, Ісус обмив ноги своїм учням і сказав: «Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините».
Якщо ми лише розуміємо, чого хоче від нас Бог, то цього замало. Благословення приходить лише тоді, коли ми починаємо діяти. У житті можна займатися величезною безліччю благих справ. Але існує п'ять головних Божих цілей, які і є тими складовими, котрі ми просто зобов'язані виконувати. Але, на жаль, ми дуже легко відволікаємося і забуваємо найважливіше. Відходимо на бік від найістотнішого в житті і відхиляємося з правильного шляху. Щоб цього не трапилось, потрібно сформулювати і записати для себе головну мету і призначення свого життя і регулярно це згадувати.
І що це за п'ять головних життєвих питань?
Перше. Що буде стояти в центрі мого життя? Це питання про поклоніння. Заради кого ми будемо жити? Навколо чого будуватимемо своє життя? Його можна побудувати навколо кар'єри, родини, навколо улюбленого виду спорту або якогось іншого захоплення, чи навколо грошей і розваг, і так далі. Усі ці заняття непогані самі по собі, але не вони повинні перебувати в центрі нашого життя. У центрі життя мусить стояти щось непохитне. Бо будь-яке заняття, предмет чи істота, які займають центральне місце в нашому житті, по суті стають для нас Богом. Коли ми присвятили себе Христу, Він має посісти головне місце в нашому житті. Тому апостол Павло молився про те, щоб через віру Христос оселився в нашім серці.
А як довідатися, чи Бог справді посідає центральне місце в житті?
Дуже просто. Якщо Він дійсно стоїть в центрі всього, душа наповнюється спокоєм. У Біблії написано: «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі».
Отож, перше найважливіше питання, на яке усім варто знайти відповідь, що в центрі мого життя, а які наступні?
Друге важливе питання – це питання учнівства. Яка я людина? Який маю характер? Богові набагато важливіше, що ми за люди, ніж те, чим ми займаємося. Адже земну кар'єру на небеса захопити неможливо, а от характер цілком.
Тому складімо список рис, які ми хочемо в собі розвивати. Можна почати з опису плодів духа, який записано в посланні до Галат в п'ятому розділі, або почати із заповідей блаженства. Апостол Петро говорив: «Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа». Тому, друзі, не впадаймо ніколи у відчай і не сумуймо, коли будемо спотикатися. Питання характеру – це питання всього нашого життя, а не якогось певного періоду. Тому апостол Павло писав Тимофієві: «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає».
Тобто апостол Павло нагадує всім нам, що наше життя завжди матиме наслідки не лише для нас самих, а й для людей, які поруч.
Саме так і, власне, таке наше наступне запитання. Який слід залишить моє життя? А це вже питання нашого служіння. У чому має проявлятись моє служіння в тілі Христа? Беручи до уваги наше унікальне поєднання дарів, інтересів, минулого досвіду, здібностей та особливостей, подумаймо, яке місце в Божій родині підійде нам найкраще. Що ми могли би зробити для творення Божого Царства? Апостол Павло писав, що коли людина виконує своє служіння, це приносить подвійну користь. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Запитайте себе, кому я найбільше можу допомогти? Ісус сказав, не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Тому кожен з нас повинен принести свій плід. А звідси вже логічно випливає четверте важливе питання. Що я буду говорити своїм життям світові? А це ніщо інше, як питання благовісту невіруючим людям. Частиною головної життєвої мети і призначення повинна стати присвята тому, щоб ділитися з іншими своїм свідченням і благою звісткою.
У міру того, як ми зростаємо в Христі, Господь може дати нам особливу групу людей, благовістити яким можемо саме ми. Якщо у нас є діти, ми маємо виховувати їх у пізнанні Христа, допомогти їм побачити Божі задуми для свого життя і відправити їх у світ на виконання свого покликання. Бажано включити у формулювання своєї життєвої цілі слова Ісуса Навина: «А я і мій дім будемо служити Господу».
Це добре життєве гасло, але заявити так мало, так потрібно жити.
А тому в Біблії і сказано: «Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією». І наше останнє, п'яте важливе питання – як я буду жити з людьми, які причетні до мого життя? А це вже питання нашого спілкування. Як ми, як християни, повинні ставитись одне до одного? До якої церковної родини приєднаємось? У міру зростання в Христі наша любов до Його тіла і готовність жертвувати заради цього будуть ставати усе більшими і більшими. У Біблії сказано: Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Формулюючи головну життєву мету, ми повинні включити туди і цей аспект свого покликання.
Це дуже важливі речі, але щоб не заплутатися, їх варто сформулювати стисліше, як девіз або кредо, щоб ці п'ять Божих цілей запам'ятати.
Дуже слушна пропозиція. Соломон радив: нахили своє ухо і послухай слів мудрих, і серце зверни до мого знання. Бо гарне воно, коли будеш ти їх у своєму нутрі стерегти, хай стануть на устах твоїх вони разом. Щоб надія твоя була в Господі, я й сьогодні навчаю тебе. Отож, як ми можемо запам'ятати ці важливі цілі? Сформулюймо собі їх так, щоб вони були чіткими і зрозумілими. Наприклад, ціль мого життя – стати членом Христової родини, відображати Його характер, бути проповідником Його слова і співцем Його слави. Чи ціль мого життя – любити Христа, зростати в Христі, говорити про Христа, служити Христу через Його церкву, щоб стати благословенням для інших людей. А ще можна так сказати, що ціль мого життя – присвятити себе найбільшій заповіді і великому дорученню. А можна сказати ще стисліше. Моя ціль – це характер Христа, моя родина – це церква, моє служіння – таке-то й таке-то. Визначте самі, яким є ваше служіння. Моя місія ось така, а мої мотиви – це Божа слава. А хтось запитає, а як же моя робота, мій шлюб, місце проживання?
Найголовніше полягає в тому, щоб ми виконували вічні Божі цілі, незалежно від того, де й ким ми працюємо або з ким одружуємося. Звичайно, ці рішення повинні прийматись відповідно до головної мети життя. У Біблії сказано, у серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. Тож піклуймося насамперед про Боже призначення для свого життя, а про все решта Він конче попіклується. Божих вам благословень. Амінь.
І цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей на радіо «Поклик».
Я сам хотів пройти дорогу, знайти свого життя ціну, але спіткнулись мої ноги об гріх лише на мить одну. Потрапив у шторми неволі, розбиті мої кораблі, мене нашли потоки долі у прірву пекла на воді. І час для мене зупинився, я лиш існую, не живу. Ти ж мого серця доторкнувся, сказав, на хрест за тебе йду. Я полюбив тебе, мій сину, вінець мого творіння ти. Я на хресті за вас загину, щоб воскресіння мали ви. Любов не клятва на папері, любов усе життя терпить. Тож стукаю у кожні двері, блажен, хто чує і не спить. І час для мене зупинився, я лиш існую, не живу. Ти ж мого серця доторкнувся, сказав, на хрест за тебе йду. Любовна клятва на папері, любов усе життя терпить, тож стукаю у кожні двері, блажен, хто чує і не спить.